Ось, сіла вже. На тобі жетончик. Куди його закинути треба? Отак.
Hello, welcome.
Крутиш руль, і він повертає в ту сторону, куди ти його крутиш.
All for the love of you. It won't be a stylish marriage.
Подобається тобі? Ну, мабуть, подобається вже другий раз.
Upon the seat of a bicycle built for two.
О, так в тебе ти космічний корабель, да? Ти в космос летиш? Це літак? Куди ти їдеш? Куди? Додому? О, так зараз будемо додому їхати.
It won't be a stylish marriage. I can't
Goodbye. Все, накаталася? І де це ми були? Ось, Флай-парк. У Флай-парку це проспект біля Чернігівської. Все. Зараз будемо передягатись і йти додому.